Пам'ятаю свою Наталку, Полтавку, в нас в селі грали старші дядьки і тітки. Я до цього часу пам'ятаю, як я плакав, як я сльози втирав, соплі. Так, залишити живим, кричати.
Режисер-постановник Федір Стригун пригадує, як його силоміць притягли на його першу Наталку-Полтавку.
Кажуть, що це неправильно, це фальшиво, це то-то, це не так, це всі доказують нашим, так сказати, президентом в лапках.
Зараз же, говорить, дивився би цілий день. Коли у наших театрах перестануть показувати цю виставу, не стане України, переконаний режисер.
Мене так підвели, мене то зробили, я каюсь, я роблю.
У Львові за його постановкою вона йде вже 22 роки. У репертуар Тернопільського театру після чотирирічної перерви повертається знову із оновленим акторським складом.
Ця вистава і ця тема, і Котляревський робить нас глибшими, благороднішими, добрішими, розумнішими, а саме головне – духовнішими.
Ця п'єса Котляревського завжди привертала увагу глядачів красою народних характерів та пісенністю їхньої мови. А більш антикорупційної вистави, говорить Федір Стригун, знайти неможливо.
Заспівали «Де ти бродиш, моя доля», а я кажу, це плач корупціонерів. І стільки в цьому гумору, де ти бродиш, моя доля. І де ж ти, чи з купцями ділиш бариші, чи то... Це так гарно, це так глибоко. І з гумором, і без зла. Бо ми, українці, ми взагалі не злий народ.
Може, в цьому наша найбільша трагедія в українській доброті, хоча саме її режисер вважає і найбільшою зброєю. У Наталці Полтавці Котляревського, переконаний режисер-постановник, генетичний код нашої нації. Це не трагедія, а притаманний нам світлий сум.
Люди хочуть оптимізму, люди хочуть світла попереду, люди хочуть гумору, люди хочуть бачити величність людини, а не її ницість.
Наталка-Полтавка буде також такою собі даниною пам'яті. Це остання сценографія Казимира Сікорського, аранжування теж вже померлого Євгена Корницького. На прем'єру театрали запрошують 29 червня, 2-3 липня та 6 липня – останній день театрального сезону.